Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect pin. Incorrect pin. А ну давай ще раз веди. Пробуємо вже Revolut.
Чиназис.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А...
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Я просто в шоке. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких, вот таких пикапов, короче. Р- Расход конский. Франция. Бля, ну всі, хто були в Франції, всі, всі, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, помандрувати, да. Короче.
Мгм.
О, що, сімдесят євро? You can start the filling for maximum сімдесят євро to pump. А, типа, не можна чим на більше сімдесят євро заправитися, понял? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два рази оцю фігню надо буде сделать. Ой, ненавижу Францію за це просто. Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? І тут так само, на сімдесят євро максимум. Ну що це таке? Нам повний бак виходить десь сто двадцять, да? двісті п'ятдесят два євро виходить один раз заправить два пікапа, а нам п'ять-шість разів, щоб вона доїхала туди, де треба. п'ятдесят п'ятдесят чотири тисячі гривень тільки заправка. Це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидуть, сидять там сруть і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажемо це далі. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, коротше. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключення вистачало. А, а, ну, хтось знайдеться, хто буде захищати, мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.